Добрий день, дорогенькі мої! Ви у мене на каналі. Дякую усім, що завітали. Сьогодні у нас перше лютого. На дворі, знаєте, таке сонечко, в нас потепління, наче трошки був сніжок, думали, що нападає снігу, але ні. Все розтануло, ну ми на півдні. І зараз уже, знаєте, так тепло-тепло, як наче весна. Тако прямо сонце добре-добре. Ну, ось я дома. Дуже хочеться мені на дачу, дуже мені хочеться на дачу, але на своєму велосипеді я, звісно, ще не зможу їхати. Треба трошки почекати. Без рослиночок геть мені скучно, і я ось о, кімнатні рослинки, як завжди, там перебираю, щось заглядаю, думаю, покажу і вам, подивитись. Зараз дуже добре, дуже гарно цвітуть орхідеї. Дуже мені подобається. У мене є небагато, правда, дівчата, небагато геть. Ось така ось на першому плані. Це орхідейка Дикий кіт. Ви знаєте, я брала її, по, вона була уцінена, і так вона дуже дорога, а вона була без цвіточків геть, без, без єдиного квітоносика. Ну, як то кажуть, на слово. Повірила на слово в магазині. Сказали, що це дикий кіт, я дуже його хотіла. І думаю, візьму. Ви знаєте, сто п'ятдесят гривень. Це було ще до війни. Це у двадцять першому році. Ну, думаю, візьму, побачу, що воно така за рослинка. Ну, нічого, дивіться, у цьому році вона ось мене порадувала, вона випустила дві такі стрілочки, дивіться. О, я прям дуже довольна. А чого вона була е, в уценці? Бачите, в неї є, мабуть, вам не видно. У неї є ось тут на листочках, як стояло в магазині на великих вікнах, на прямому сонячному світлі, і опалилося. Отакі ось опалилися листочки. Ну, нічого, тут ось вже в мене, дивіться, є ось от чистенькі, молоденькі такі листочки. Нічого, я тоді пересаджу її у більший вазончик. Вона стане трошки більша, я її пересаджу, а тоді з часом оті листя просто уберу і все. Отака гарнесенька вона. Я прямо здивувалася, що вона отак вийшла на дві, на дві На, на дві віточки, отако туди і туди. Ну, отак, отака гарнюсінька. Якщо ось, мені дуже подобається. Отака орхідейка. Оці дві орхідеєчки, ось ось що в мене, бачите, теж вони були куплені по уценки, але вони ще не квітують. В прошлому році, да, були цвіточки, одна біла, крупна така білого кольору, а одна така, знаєте, оранжевого, ось така. От, це в мене три. І одна ще, дівчатка, хочу вам показати. Зараз покажу. Ось така ще, дивіться, у мене. Отут, ось дивіться, які гілочки. Видно, да, вам? Бутончики ще. Оце називається філіні. Отака орхідейка. У неї квіточки крупненькі, до дев'яти сантиметрів діаметрів такі квіточки. У дикого кота значно менше, десь, мабуть, шість-сім сантиметрів квіточка. А у цих от, у цієї орхідейки, вони прямо крупні, гарні такі. І що я вам хочу сказати? І ось, дівчата, що я вам хочу сказати? Зносила я на стол, це ж свої орхідейки, думаю, бистренько все зроблю. Хочу ж вам показати теж, які в мене квіточки, як вони цвітуть, як зараз гарно. Що ви думаєте? Ось дивіться, раз. Ось іще, дивіться, два. Бачите, що? О, дві такі здоровенні квітки, гляньте. Ну, це не я, це у мене помощничок є. А звати помощничка Машенька. Ви всі бачите її в кожному практично відео. Це моя кицечка, любименька киценятко моє Машенька. Ну що вона лапкою тако? Раз, раз, раз. І ось вам дивіться, дві такі квіточки. Так мені було шкода, так було шкода, зараз вам покажу. Ось тут даже видно було. Вона одну ось отбила, бачите, ось. Прям би він би ще квітував би тут і квітував би. А вона лапкою доставала, доставала, от і ось, бачите, шкода. Ну нічого. О, що їй докажеш? Це ж киценя, що їй скажеш? Ну, оце таке. Е, ну, в общем, це такі у нас орхідеї дорослі. Зараз я вам покажу ще одну орхідею, А навіть не одну, а там є декілька. Зараз я вам покажу. Я зараз трошечки оце розсуну. Зараз вам покажу, що ще в мене є. Старатися, щоб у мене тут щось вийшло. Ось дивіться, яка у мене є пляшечка. А от, і дивіться, що тут у середині. Отак у серединки оцієї пляшечки у мене тут є маленькі орхідейки. Це діточки з оцієї орхідеї, оцієї гарної біленької ось. Ось, дівчата, от з цієї. З цієї орхідеї. Це я так веду сама зйомку. О, о, видно вам? Оце з цієї орхідеї. Вона у прошлому році відцвіла. Я зрізала квітконос, поставила ось в таку пляшечку. І оце такі вийшли. Ось такий вже корінь, дивіться, корінчик такий, бачите? От вона е, ціленька, я тут зробила маленьку, ось почала надрізати, а потім думаю, покажу вам, щоб ви бачили, що з простого квітконоса може вирости отака орхідейка. Зараз я цю пляшечку розріжу, і ми з вами достанемо. Я вже тут почала, ось, бачите, думаю, щоб так сильно довго не було, щоб відео не затягувати. Я постараюся бистренько. Отако. Ой, як його тихесенько витягнуть. Да. Зараз. Ось дивіться. О, бачите? Отако. О! Ой, божечко. Ой, щоб нічого не порозкидати тут. Бо вмісто Маші зараз я тут орхідеї порозвалюю. І ось дивіться, що в нас вийшло. У нас є тут отака діточка. Отака, дивіться. Отут верхній оцей стібельочок, я його можу відрізати, він сухенький. Ось дивіться, яка в нас вийшла діточка. Лишаю їй тако кусочок, о, отако. Дивіться. Я вам скажу, даже вже така непогана.
Їй там тісненько вже було, вже треба її було. Це що таке? Це все в порядку, нічого тут такого. Зараз я підберу для неї вазончик і посажу. Вона має два корінця, два таких уже корінця. Тут ось пробудився, не знаю, видно вам. Ось, бачите, буде рости новенький. Має е, два таких уже е, листочка. Ну, оце від сонця, опять таки. Бачите, через вікно, через стекло. Оце такий ожог. Ну, нічого. Зараз я її посадю. Ось така в мене вийшла діточка. Е, так, що я хотіла сказати? Що у водичку, у бутилочку я наливала просту воду, просту. І туди е, додавала одну таблеточку активованого вугілля. Я його розтовкла, насипала сюди в бутилочку, тоді налила водички, водички геть небагато, ви бачите. Я е, поставила, е, спочатку не знала, як його треба, поставила на вікно, а потім уже поставила, убрала такого, у мене там письменний стол, це виходить всередині, всередині кімнати, щоб пряме таке сонце не попадало, не обпалювало. Я надіюся, ну, побачимо. Я надіюся, що з неї получиться, з неї получаться квіти. Оце з такої орхідейки, де Машенька ось мені помогла. Ось такі ось квіточки. Оце з такої орхідейки. Це е, з, цвітон, з квітконоса, ви поняли. Що ще тут? На цьому самому квітконосі ми бачимо ще отакі листочки. Я, звісно, не знаю, вони без коріння, чи з них щось получиться, чи ні. На, на них коренів нема. Отут є двойна отака діточка. І тут, я не знаю, тут на них немає корінчиків. Зараз я, знаєте, що зроблю? Я їх відріжу разом, по кусочку оставлю їм оцього стебла. Я одріжу їх отако на половинку. Зараз покажу вам. Отако. Тепер ми маємо от дві такі рослинки. Я не знаю, як правильно. Е, Я так думаю, може їх одразу посадити у ґрунт, а може ще поставити у водичку. Я, ви знаєте, я прямо от, ну, я навіть не знаю, як, як правильно зробити. Чи може вже їх у керамзит посадити? Ну, не знаю. І, і як це отак, що коренів тут немає? Я, знаєте, що думаю? Навірно, мені треба ж... Чи... Ой, знаєте, що в мене є? В мене є мох. Мох сфагнум. Я, навірно, зараз їх посаджу, посаджу у горщик. І отут того, де оце обмотаю влажненьким мохом. Може так? Дівчата, якщо у вас були отак, такі діточки, може колись і у вас таке получалося, підскажіть, будь ласка, якщо я так зроблю, положу мох, і, і підскажіть мені, це я правильно чи неправильно. Надіюся, що ну, з цих маленьких, не знаю, мабуть, нічого й не вийде. А з цією великою, надіюся, що буде вже орхідейка. Мабуть, ще пакетом прикрию, щоб зробити якусь тепличку. Все ж таки вони стояли у водичці, ну, влаги там було. А зараз в нас опалення, і у кімнаті все одно замала така, ну, температура то велика, а не вистачає влажності повітря. Ну, тоді, мабуть, треба пакетом накрити. Ну, в общем, оце такі у мене зараз, я не знаю, як це правильно поступити. Може, хтось знає, то напишіть мені, будь ласочка, під відео. Я обов'язково прочитаю, обов'язково вам напишу те, що в мене з цього всього вийде. Отакі, дівчатка, справи. Отак я вас познайомила з моїми орхідейками. Маю їх п'ять штучок, небагато. Ну, якщо б отако вони укорінялися з квітконосів, то, ви знаєте, багато можна розвести. Ну, на цьому буду завершувати, щоб не затягувати довго відео, ви, ви поняли. Отакі діточки, це з квітконоса. Зараз я буду щось практикувати. Я посаджу і тоді вам покажу, як я це все придумала.
Я вам вдячна, що ви зайшли до мене, що ви були зі мною. Дякую вам. Бажаю вам всього найкращого. Заходьте, підтримуйте. Всього вам найлучшого. Давайте, пока-пока. Я вас чекаю, забігайте.